Так, зв'язати ось таку шапочку дуже універсального розміру на обхват голови 54-56 см в обхваті. Для цього мені необхідна пряжа Alize Lana Gold 800, тут 730 метрів в 100 грамах. Номер ви бачите на екрані. І спиці номер 3. Я буду в'язати в дві ниточки. Дістаємо одну ниточку і другу ниточку. Набираємо болгарським способом, еластичним, 92 петлі. Чому болгарським, а не класичним? Тому що болгарський не дає стягувати так край. Необхідне відео прикріплю в описі. Набираємо самостійно. Так, ми набрали болгарським способом. Перший ряд пров'язуємо патентною гумкою. Одна лицева, одна виворотня. Це в нас перший рядочок. Другий ряд ми пров'язуємо майже так само, тільки лицева на ряд нижче, одна виворотня. От і весь наш візеруночок. І пров'язуємо наразі необхідну нашу висоту. Тепер пров'язуємо самостійно висоту нашої шапочки, необхідної для вас, не тільки ту, яку я показую. Так, от я зв'язала шапочку, висоту нашої. Ось так вона розтягується, тобто, щоб ви бачили одразу, що вона не сильно вузенька виходить. Так, вона може одразу здається вузенькою. Так, ширина у мене в спокійному положенні 36,5, але це нормально. Висота 21,5. Так, в розтягнутому вигляді розтягується до 57, навіть 8 см. Так що це буде досить така прилягаюча до голови шапочка. Тепер нам розділяємо наше полотно на 5 частин і будемо робити убавочки. Тобто, як ми робимо убавочки? Перший ряд пров'язуємо дві петлі разом лицевою, а тепер пров'язуємо 16 петель без змін. І таким чином нам до кінця повторюємо ще 4 рази. Так, пров'язую останню убавочку.
Так, а що з виворотньої сторони? Як ми з виворотньої сторони в'яжемо? Все просто, так само, як і до цього ми в'язали, тільки в цьому місці, там, де у нас, бачите, наприклад, дві виворотні. Ми пров'язуємо, значить, дві виворотні. І нічого такого страшного не буде. Тобто все з'єднається. А тепер самостійно нам треба пров'язати 12 загалом убавочок у висоту нашої шапочки. Так, от я вже зв'язала 12 убавочок. У мене залишилося на спицях 32 петлі. Висота моєї шапочки наразі складає 27,5 см. Тобто ось така частина убавочок іде. Тепер, як ми робимо? Ми зараз будемо робити останні ряди убавочок. Робимо ось як виглядають у нас ряд з убавочками, все гарно кладеться. Тепер знову робимо убавочку, раз, убавочка, два і убавочка 3, це на кожній частинки. Тобто у нас весь цей ряд йде з убавочками. Ми закінчили цей ряд. Тепер зворотня сторона. На оцю першу петельку ми одягаємо всі наступні петлі. Перша петелька це у нас як кромочна. Ми на неї продягаємо всі петельки. Ось таким чином. Підтягуємо за необхідності. Ось так. Тепер витягуємо петельку, продягаємо клубочок з ниточками і підтягуємо. Ось така у нас верхушка виходить. Тепер залишилося тільки зшити і насолоджуватися нашою шапочкою. Зшиваємо самостійно. Ось така у нас шапочка вийшла сьогодні. Я розумію, що новорічні свята вже пройшли, але шапочка завжди необхідна.